Дозвіл на демонтаж та реконструкцію будівлі Чернігівського готелю "Україна" надали сьогодні під час засідання виконкому міської ради. Представник власника готелю Микола Тарасовець каже, вони чекали на нього 4 місяці, хочуть проводити реконструкцію.
Реконструкція передбачає виконання робіт у відповідності до проєктно-кошторисної документації. От як тепер після цього, як дозволили, проєктанти намалюють, так ми будемо робити.
Готель "Україна" був зруйнований вночі 11 березня 2022-го, ймовірно, внаслідок влучання російської ракети «Іскандер». 2 червня цього року під час буревію частина даху готелю впала на дорогу, пошкодивши тролейбусну мережу. Після цього 5 червня на засіданні комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій власників готелю зобов'язали замовити експертизу та надати письмове роз'яснення щодо можливих строків демонтажу. У серпні рятувальники зняли частину пошкодженого даху, яка загрожувала обвалом. Торік у жовтні тодішній міський голова Чернігова Владислав Атрошенко публічно звертався до власників будівлі із проханням почати демонтаж. Тоді Микола Тарасовець у коментарі Суспільному зазначив, що демонтаж забороняють робити правоохоронні органи, бо шукають там уламки російського боєприпасу. Також сьогодні виконком надав дозвіл на капітальний ремонт будівлі Служби безпеки України, що на вулиці Шевченка, 28, яка згоріла торік у лютому.